Майбутніх миколаївських чиновників готують за світовими стандартами. У рамках програми академічних стипендій, яка вже четвертий рік діє в університеті імені Петра Могили, Миколаївський виш відвідують викладачі провідних навчальних закладів світу. Цього разу в університет приїхав відомий канадський професор Стівен Харріс.
Первых 2 года к нам приезжал профессор Гюнтер Ванцельбах с Университета Западной Англии, Великобритании. В последних 2 года мы сотрудничаем с школой публичной политики Карлтонского университета в Канаде. И вот профессор Стивен Харрис к нам приезжает три раза в год на неделю. Он проводит лекции, открытые лекции с общения с преподавателями, студентами Института госуправления Черноморского университета имени Петра Могилы. А также мы консультируемся по поводу наших преподавательских планов, наших программ, наших проектов, наших исследований.
Пан Харріс провів курс лекцій для викладачів та аспірантів Інституту державного управління Могилянки та передав до бібліотечного фонду значну кількість монографій. І зізнався, залишився задоволений підготовкою майбутніх державних службовців в університеті.
Tough questions. I'm certainly impressed with
У мене чудові враження від університету. Це заклад, що дуже динамічно розвивається. Я приємно враженим рівнем підготовки викладацького складу і тих студентів, з якими доводилося спілкуватися.
Передноворічний подарунок студентам університету імені Петра Могили та його гостям зробили одеські художники Михайло Пархоменко та Анна Васкевич. Митці презентували роботи, об'єднані символічною назвою «Чому б ні?».
У нас были мечты о том, чтобы учитель и ученик выступали вместе. Вот, наконец-то, у нас впервые это произошло. И каждый понемножечку показал своих работ, потому что у нас еще есть разные работы, порох в пороховницах есть, но Аня занимается росписью по шелку, по ну, батиком, можно сказать, это ткани самые разнообразные. Я график и живописец, и в данном случае мы представили такие работы разношерстные, но где-то добрые, теплые и где-то предновогодние.
Яскраві фарби, незвичайні теми, глибока філософія та навіть сакральність об'єднують усі представлені картини. На виставці глядачі могли віднайти свій знак зодіаку, майстерно зображений Михайлом Пархоменком, або пізнати історію древніх скіфів, розказану картинами Анни Васкевич.
Художники необычные, художники, которые берутся за сложные символические темы, разрабатывают их. Аня пишет в достаточно редкой технике, в технике батика, но пишет и акварелью, и акрилом.
То же самое и с Мишей Пархоменко. Сейчас работает также в такой авторской технике и акрилом, и акварелью, и смешивая разные техники.
Честно говоря, стараюсь возвращаться все-таки к истокам каким-то историческим, но иногда меня заводит на животный мир какой-то, вот на что-то доброе, пушистое, теплое. Вот что-то меня очень интересуют всякие краски животных, да, их можно там как-то использовать, интересно перевести в декоративный интересный язык.
Художники зізнаються, галерея мистецтв в університеті Петра Могили – один з найкращих виставкових залів, в яких доводилося робити презентації. Ректор університету, в свою чергу, переконаний, подібні виставки – яскравий доказ того, що в університеті можна не лише навчатися, але й розвиватися творчо.
Эта галерея предоставляет транспорт художнику. Вот, приезжает, забирает картины, развешивает сами, делает большой бигборд или какую-то афишу и увозят. Потому что обычно какие-то другие галереи, они берут, а мы дарим картину. Вот мы в институт или в университет, мы дарим картину. Но обычно и берут деньги галереи, берут картину, и сам художник на своем горбу привозит эти картины. Это другие отношения. У нас очень много галерей по стране, и у каждой свои волчьи зубы. Это не просто меценат, это в этой территории, вот юг Украины, у нас ничего подобного нет. А если шире взять, вот я от Академии искусства то езжу очень много, у нас ничего нету подобного в других университетах нашей страны.
Заходиш в цю залу і відчуваєш якесь піднесення. І дуже добре, що наші студенти, наші гості, прийшло багато учнів, і їх зустрічають чимось таким, знаєте, душевним, натхненним, прекрасним. І це, сподіваюся, буде їх сюди притягувати як магніт, що тут не крім освіти, крім науки, чогось буденного, є і свято, життя.
Виставка триватиме до середини січня, а тому ви маєте унікальну нагоду зробити святковий подарунок собі і своїм близьким і побачити картини одеських майстрів пензля та фарби.